Його пращур Завіша Чарний, відомий лицар середньовіччя, це відомий Семен Іванович Sulyma, переяславський полковник, який тримав Пернач протягом 27 років. Всі вони відомі, всі вони залишили слід в історії України. Я маю на увазі історію України у складі інших держав. Значить, перший том у мене охоплює події 11-18 століття, а другий том – це вже завершення моєї багаторічної праці. Хочу вам сказати, що матеріал я збирала все життя своє свідомо. А написала, перший том вийшов у 2013 році, а другий том ось напередодні Нового року. Ще не всі його побачили, але вже кілька університетів придбали, і приватні особи, і всі, хто цікавиться історією. Запрошую також відвідати сайт мій, там теж багато. Ну, сьогодні не презентація, тому не буду розповідати. Значить, в другому томі охоплено історичні події 19-20 століття. Що в нас відбувалося? Цього року дуже багато подій, дуже багато, 100 років від дня утворення Української Народної Республіки. Це має велике значення, бо вперше в світі дізналися, що є такий народ, як українці, є така держава, як Україна. І, до речі, всі повинні знати про це, що першими, хто визнав Українську Народну Республіку, це була Германська імперія, це була Австро-Угорська імперія, це була Османська імперія і Болгарія. Ці країни першими визнали незалежність української держави. Тут також непрості роки громадянської війни, тут і про революцію, тут про відродження української держави на чолі з гетьманом Іваном Скоропадським. Хочу сказати, вивчайте своє коріння. Ви стільки дізнаєтесь цікавого, стільки невідомого і, можливо, навіть трагічного. Бачите, як відрізняються дві книги. Одна яскрава, радісна, стільки подій, стільки слави, стільки всього було в житті цих людей. І ось такі.